Так, колектив, до вашої уваги декілька гібридів кукурудзи. тридцять дев'ять тридцять дев'ять, вага мішка дев'ятнадцять кілограмів двісті грам, сорок чотирнадцять, сорок вісімдесят два і тридцять дев'ять тридцять дев'ять, вага двадцять три сімсот. Тобто у нас отака от розстановка, компоновка. Ця трошки більша, ця трошечки менша. Е, значить, що це за кукурудза? Кукурудза вирощена в Україні, вона відповідає своїм характеристикам, можете в інтернеті все прочитати. У даного насінневого господарства беру третій рік підряд, питань у мене не було. Раніше ми сіяли сорок п'ять дев'яносто, тридцять сім тридцять, сорок чотирнадцять сіяли. Взагалі все чітко, урожай гарний показує, та й в принципі вона, як написано про неї, що вона там рання або середня, або пізня, так воно і відповідає тим характеристикам. Значить, ще один момент. Протруєна вона фунгіцидом та інсектицидом. Кому цікаво, пишіть на електронну пошту, замовляйте. Електронну пошту залишу в описі під даним відео або в першому коментарі. Пишіть, яка вам потрібна кількість і ваш номер телефону. І все, і з вами чоловік поспілкується, задасте йому всі питання, які вас цікавлять. Я думаю, ви будете задоволені. Так, перший газончик пішов. Беремо кукурузку на просушку. Що у нас десять тонн. Угу, угу. Наше жовте золото. Беремо трошечки для сушарки. Ну, небагато буквально, щоб на одну сушку було повноцінно, бо в мене тут трохи не хватило. Хотів просушити, ну який сенс сушити десять тонн чи дванадцять, коли можна сушити зараз двадцять. То добрав у людини ще газончик кукурудзи. Думаю, що якраз на цикл сушіння хватить. Волога плюс-мінус шістнадцять відсотків. Так що, я думаю, що можна буде підсушити її. Як золото. До речі, молотить комбайн Дон. Нормальна кукурудза, нормальний вимолот, не бита. Прекрасно. Нам би такий телескоп, щоб дерева підстригати.
Він поганий.
Погано? Він просто, він просто в поле не заїде.
Та він нікуди до, воно на тросі стоять і видвигання, ну, нічого не видвигати, воно ж нічого не видвигає.
<laughs> А як? Тільки, тільки по трасі.
Ото три метри з половиною видвинув.
А загальна висота вісімнадцять сімдесят п'ять, да?
Ну, да, оце ж воно так все гармошка піднялося на сторону, то там до чотири метри і все, що воно видвигає?
Ну да.
Воно Таке ото лампочки там для, да, вікна
Для висотних робіт на нормальному ґрунтові, на, на асфальті. Я поняв.
комунальна вона.
Комунальна, так. Да.
Стоїть у нас у дворі.
Ціна питання, бо може хто буде цікавитися. Все офіційно, все по-чесному. Плюс-мінус в мене вийшло десь до сорока тисяч гривень. Приблизно, тому що там ще дещо докупляв, там деякі ще моменти мені довелось поміняти, бо мені так хотілося, хлопці так порадили. Ну, в общем, десь приблизно плюс-мінус до сорока тисяч гривень до добавка цього кіловатажа до того, що в мене був. Обійшлась мені якась такі гроші. Так, тут у нас що, в принципі, теж робота трохи йде. Приїхав кран, приїхав панелівоз, розвантажують стакани, розвантажують дорожню плиту. Будемо встановлювати під новий склад клюшечник. Народ мене питає, трактор недоглянутий. А коли ж його доглядати, як часу немає, роботи на нього накинуто скільки, що це просто край. Масла міняємо, все міняємо, те, що потрібно, те, що для Т О. Даже резину поставили нову на передній міст. А от передній міст не працює. Тому що це треба розібрати е- коробку, там щось якась проблема в ньому. Ну а там хто зна, треба провіряти. Роботи просто валом, нема коли відпочивати. А то знаєте, людей кажуть, маніту не глушиться. Сама перша техніка, яка заводиться, і сама остання, яка глушиться, це маніту. Так оце і в мене, тільки в мене замість маніту М Т З. Він і на стройки, він і на е, роботі польовій, він і десь так щось перетягти, перекотить. В общем, техніка для всіх потреб. Не було банально часу поставити трактор на ремонт, тому що у нас цілу зиму була сушка кукурудзи, і в нас просто не було фізичної можливості зупинити трактор на дві-три неділі на ремонт. То, одним словом, як вийшло, так і вийшло. Покажу вам, як я планував розетки. Значить, тут у нас, щоб не мало було, для комп'ютера, для відеокамер, для додаткового табло. Коротше, тут у нас теж лінія розеток шість штук. Ну і плюс думав, що тут буде також обогріватель один, так як стоятиме стіл. На цьому столі буде комп'ютер, як я вже говорив, і буде стояти під низом невеличкий такий радіатор електричний. Ну, плюс-мінус. Так планувалося зразу. Але ж в процесі роботи трошки міняється. Значить, сюди ми проведемо зверху під стелею теж розетку для кондиціонера. Отам буде кондиціонер йти. Чого там? Тому що якщо він буде стояти з того краю, дутиме на людину, можна простудитися. А так воно в ту стіну буде дути, його потихеньку повітря це буде якось змішуватися і не буде сквозняка. А додатково сьогодні ще б'ємо розетки. Отут будемо ставити оцей, оцей радіатор опалення електричний двохкіловатний на вході, тому що двері відкриваються, холодне повітря заходить, там, ну, людина зайшла, вийшла, треба, щоб оця зона була е, підігріта.
А там буде стояти у мене кофе-апарат, е, може там телефон якийсь поставити на зарядку там, або ще щось. Ну, плюс-мінус три розетки залишив, хай буде теж. Ну а тут е, по-любому диванчик якийсь, щоб можна було присісти, відпочити. Е, І також дві розетки для мобільного телефона, щось там підзарядити, якийсь ліхтарик. Ну, в общем, щоб було воно все цивільно і красиво. Сфантазував, так сфантазував. Роботи не початий край. Бери не хочу. Так, хлопці прикинули, що тут йому не місце. Забираємо поламаний, а ставимо сюди новенький. Капець. Все. На фундамент. Ми їх ложимо сюди, щоб трошки зекономити щебеночку, а потім зверху де там що підсипемо, і буде порядок. Ще можна і посерединці трошки щось накидати бетонне. Тому що ну, купувати дорого, а так воно своє є. Воно не потрібне нікому, можна сказати, будівельне сміття. Ми його все туди хоронимо. Получається супер. І на них далі тоді ставимо оці стакани опорні. Ось тут так само теж ми це все діло положили. Батько його трохи порозбивав. Ну та, в общем, якась там, не знаю, тона щебня зекономиться, а це велике діло. Отакий от двіж. Все воно отак. З трудом. Тяжко, важко, але потихеньку робимо.